Нідерланди відправили перші 5 винищувачів F-16 для України. Бойову авіацію доправлять на румунську авіабазу Фетешть. Там відкриють європейський навчальний центр для українських пілотів, раніше анонсований Володимиром Зеленським. 10 жовтня лідер України Володимир Зеленський під час візиту до Бухаресту заявив, що на території Румунії буде створено центр підготовки українських пілотів на винищувачах F-16. Він оголосив, що обговорив це надзвичайно важливе рішення з лідером Румунії Клаусом Йоганнісом і повідомив, що українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання. Він подякував Румунії за підтримку та зусилля, які країна докладає як член коаліції, що створили союзники України для навчання ЗСУ на винищувачах. Відповідний меморандум підписали 11 країн в липні 2023 року. Перш ніж приступити до навчання на справжніх літаках, пілоти пройшли тренування на реалістичних симуляторах. Це VR-окуляри, ручка керування літаком, педалі та монітор. Програмне забезпечення такого симулятора повністю відповідає реальним картам території України. Тож пілоти виконували тренувальні завдання саме на тій місцевості, яку добре знають. Всього Нідерланди відправлять в Румунію від 12 до 18 цих винищувачів в рамках спільної ініціативи щодо навчань ЗСУ. Про це заявили в Міноборони країни. Голландці також пообіцяли поставити Україні винищувачі F-16 для безпосереднього застосування в боях. Станом на зараз ще три країни – Бельгія, Данія та Норвегія – підтвердили готовність надати Україні винищувачі F-16 після навчання пілотів та інженерів. Низка країн готові були тренувати українських пілотів на цих літаках, а президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна має домовленості щодо поставки 50-60 F-16, але загалом для захисту неба потребує близько 160 таких літаків.